Файним людям наше сердечне вітаннячко на каналі
Файні квіти, городина, садочок.
Щиро запрошуємо на перегляд нового відео на нашому каналі. Миру вам та добра! Пропонуємо вашій увазі спеціальний випуск, присвячений всім справам з 26 по 29 липня 2024 року. Спочатку оголошення. Оголошення стосується наступного місяця, місяця, який називається у нас серпень. З 5 по 28 серпня буде ретроградний Меркурій. Якщо розпочинати в цей час справи, то вони будуть гальмуватися і не дадуть очікуваних результатів. Тому в цей час краще не розпочинати нові справи, не робити дорогі покупки. І не тільки прямо отак з 5 по 28, майже весь місяць, практично весь місяць не буде сприятливим для нових справ, нових проєктів і для важливих покупок. Тому, будь ласка, будьте уважні, ми сьогодні підготували, ще вибрали найкращі періоди, коли можна розпочинати справу, навіть у цьому періоді, який ми розглядаємо з вами, в кінці третьої та на початку четвертої фази. А так от ви повинні собі знати, що серпень – це час відпочинку, перерви для важливих справ, для проєктів і для покупок дорогих. Ну що ж, ми оголошення зробили, попередили, а тепер повертаємося до спеціального випуску. І, як завжди, розпочинаємо з агрогороскопу. Отож, агрогороскоп в п'ятницю починається 26-го, в Овні розглядаємо наші справи на городі і в садочку, і не тільки. 27-го місяць перейде із знаку Овен в Тілець о 20 годині 24 хвилини. І у нас дуже складний період 27-го місяць без курсу з першої години ночі 17 хвилин до 20 години 23 хвилини вечора. Ще й до всього перехід місяця із третьої у четвертої фази з 18 вечора. Тому 27-го ми виключаємо з будь-яких справ, а в Овні взагалі-то особливо і нічого не посієш, не посадиш. Можна тільки посіяти 26-го насіння зернових сидератів. Розсаду в ці дні не турбуємо. Квіти та кімнатні рослини потребують захисту біопрепаратами та настоянками трав. Це 26, 27 також можна ці роботи робити, цей агроприйом використовувати. А увечері після 20 години 30 хвилин увечері можна вже проводити ефективні поливи та підживлення. Це вже буде час тільця.
Поливи для будь-яких рослин 26-го без користі, 27-го ефективні поливи після 20:30 вечора. Підживлення не проводимо в Овні 26-го, горять і коріння, і листя, 27-го тільки в Тільці після 20 години 30 хвилин вечора. І у нас тут і під коріння, і по листочкам пізно ввечері можна проводити підживлення. В саду актуальні обрізка та зелені операції, якраз час формувати рослини, будь ласка, використовуйте цей час. І до всього цього 27-го можна поливати та підживлювати рослини. Підживлення проводимо будь-якими добривами. До речі, уже після 20 години 30 хвилин можна захищати рослини теж будь-якими препаратами. Нагадую, що у нас повинна бути температура нижче плюс 30 градусів. Зелені операції, дуже гарний час 26-27, збираємо врожай ці 2 дні і робимо заготівлі. Квашення овочів 26-го ні, 27-го тільки після 20 години 30 хвилин вечора. Настоянки готуємо ці 2 дні, збираємо лікарські рослини також 2 дні. Риболовля заборона. Кімнатні овочі потребують захисту біопрепаратами та настоянками трав. І вже 27-го ввечері після 20 години 30 хвилин будуть ефективні поливи та підживлення. Наступний період 28 та 29 липня – це вже місяць в знаці Тільці. Причому о 14 годині дня завершиться період переходу місяця з третьої у четверту фазу. Тому посіви всі плануємо після 14 години дня, 28-го, 29-го вся доба. І що можна посіяти? Це четверта фаза, тому можемо посіяти насіння чорної редьки, дайкону, ранні сорти та будь-які коренеплодові овочі. Так як у нас є підписники з теплих країн, то ми за їх проханням теж повідомляємо, що ви можете в теплицях посіяти насіння коренеплодових овочів і отримати вже врожай під новий рік, але це для теплих країн. Далі, 28-29 починаємо працювати з розсадою після 14 години 28 до кінця доби і 29-го. Для квітів актуальні такі агроприйоми 28 та 29. Поливи, підживлення будь-якими добривами, укорінення живців, нарізка та укорінення живців, посіви тих квітів, які у вас вже дозріли. Я просто беру, знімаю саму рослину і насіння розсіваю, і все. А коли вже піде дощик, тоді насіння почне просипатися в певний час, коли повинно це бути. І дуже гарний час для посадки розсади. Для кімнатних рослин теж ефективні поливи підживлення, пересадка рослин кімнатних, і у нас підживлення будь-якими добривами і захист будь-якими препаратами. Поливи та підживлення 28-29 ефективні 2 дні. В саду продовжуємо поливи та підживлення будь-якими добривами і захист рослин будь-якими препаратами. До речі, в саду, якщо треба розмножити живцями рослини, можете розмножувати, нарізати і укорінювати живці. Зелені операції для 28-29 гарний час, збираємо врожай, заготівлі робимо ці 2 дні, квасимо овочі, настоянки готуємо та збираємо лікарські рослини. Але риболовля заборона на неї. Ще поки такий час. Кімнатні овочі потребують поливів та підживлення будь-якими добривами. Наступна рубрика у нас місяць для будинку та для здоров'я з 26 по 29 липня. Тепер ми якраз повернемося до початку розмови, коли я вам говорила, що ми ще виберемо декілька днів для того, щоб вибрати гарний час для відкриття якогось проєкту, справи або зробити дорогоцінну покупку. І це можна буде зробити тільки 26 та 29. 27 та 28 – це несприятливий час переходу місяця з 3 в 4 фазу та ще й місяць без курсу 27 з 1 години ночі 17 хвилин до 20 години 23 хвилини вечора. Отож ми вибрали тільки 2 дні, 26 та 29. А тепер йдемо далі і в будинок, і до нашого тіла поближче. Будьте уважні, 26-27 можливі пожежі, причому не тільки від вогню, але й від різних приладів. Так що будьте дуже уважні. На ці 2 дні в Овні 26-27 не плануємо стрижку волосся, стрижку нігтей і фарбування волосся. Овен відповідає за голову, і тому і наше волосся – це є антени, і тому в цей час краще не турбувати ані волосся, ані нігті. І цей час не фарбуємо в знаці стихії вогня, не фарбуємо волосся, згорить 100%, сама перевірила.
Мити волосся дуже гарний час, 26-27 можна. Сауну ні в якому випадку не плануємо. Догляд за шкірою, маски не працюють 26-го, 27-го, тільки після 20 години 30 хвилин вечора, увечері. Очищення шкіри, спадаючий місяць, перерви немає, проводимо. Очищення організму ні, рукоділлям не займаємося, напруга на очі, тому, будь ласка, роботи не буде ніякої і ще й буде боліти голова. Для тіста актуально багато більше рідини, чим по рецепту. Прання прибирання в ці дні буде неякісне, тому не плануємо. Але ремонтні роботи можна проводити та провітрювання речей теж можна проводити в денний час на сонечку і при гарній погоді. А тепер розглянемо ще 2 дні, 28 і 29. Тут ситуація повинна вже змінитися. Дуже велика напруга, коли день землі, стихії землі, то тут вже прижимає зверху ця повітряна маса до землі, повітряні маси земля до себе притягує, і в цей час дуже часто буває дим. Будьте уважні. Це для тих, хто розпалює багаття. До речі, ми не плануємо в цей день 28-го, коли буде перехід місяця із 3 в 4 фазу, хоча до 14-ї цей період завершиться, але все-таки ще краще не розпочинати справи з волоссям і з нігтями 28-го. Пропустіть цей день і нігті, і волосся, і фарбування волосся не плануйте на 28-ме. А ось 29-го дуже гарний час для цієї роботи. А мити волосся можна 2 дні ці. Сауну не плануємо і не проводимо. Догляд за шкірою. Маски будуть працювати добре 2 дні. Очищення шкіри так, дуже гарно, це у нас спадаючий місяць, перерви немає. Очищення організму ні, рукоділля так, дуже гарний час в тільці для творчості. Тісто тут норма по рецепту, прання і прибирання буде якісним. Ремонтні роботи не проводимо та не провітрюємо речі в ці дні, навіть при гарній погоді. Це телець і це період стихії землі. Ну що ж, тепер ми повинні розглянути ще одну рубрику, яку обов'язково всі чекаєте, я знаю, що чекаєте. Давайте ми її розглянемо. Здоров'я. 26 та 27 будуть працювати енергії місяця в знаці Овен. А в Овні вразливі, нагадую, голова.
І все, що знаходиться в голові: кісточки черепа, головний мозок, судини головного мозку, центральна нервова система, очні яблука, зоровий нерв, слуховий нерв, органи слуху та нюху і зуби. Не можна проводити операції на голові в цей час, хоча спадаючий місяць, але у нас і місяць без курсу буде 27-го, ні в якому випадку операції на голові не проводяться, тільки екстремально. Дуже вразливі в цей час очі та зуби, головний мозок, носоглотка та інші органи голови. І, до речі, не можна проводити операції на очах. І перенесіть похід до стоматологічної клініки. В цей час, коли місяць в Овні, відбувається загострення радикулітів, ревматичних болей, турбує грижа хребта, артрози і остеохондрози. Тому ви розумієте, чому в цей час не можна використовувати сауну і деякі інші справи з нашим тілом. Це був у нас Овен 26-27. 28-29 місяць буде знаходитися в знаці Телець. Що тут ми повинні знати? В дні знаходження місяця в знаці Телець вразливі горло, шия, ковтка, мигдалики, бронхи, щитовидна та паращитовидна залози, ендокринна система, язик, нижня щелепа. Ну, нижня щелепа і зуби, все, що там на ній є, це під ударом. В цей час не можна проводити операції на горлі, на гортані, на щитовидній залозі, на стравоході. І не можна видаляти гланди та зуби. Можуть виникнути проблеми з судинами, тобто атеросклероз, тромбофлебіт може турбувати в цей час. І загострюється ішемічна хвороба серця в тільці. І особливо вразлива область шиї, може бути защемлення нервів, перетискання судин хребцями в області шиї. Ось такий у нас сьогодні спеціальний випуск. Будьте уважні, як ви зрозуміли, у нас в тільці не можна їсти морозиво, будьте уважні, не переохолоджуйте свою шию, не пийте холодну воду, та і в Овні теж бережіть, будь ласка, себе, своє здоров'я і своїх рідних та близьких. Ну що ж, на цьому ми завершуємо наш випуск. Бажаємо вам усіляких гараздів, миру вам та добра. Щасти вам у всіх ваших справах. До нових зустрічей на нашому каналі в нових відео.